Україною шириться неінфекційна епідемія. Цукровий діабет – чума нашого століття. Щороку кількість постраждалих від цієї недуги тільки збільшується. І Вінницька область не є виключенням. Страшним фактом є те, що останнім часом недуга обрала тенденцію до помолодшання.
У нас понад 45 тисяч хворих цукровим діабетом, але вмножайте сміло цю цифру втроє. Якщо ми раніше говорили на прошлому році помножити на 2, то зараз ми говоримо множити на троє цю цифру. Ми проаналізували, я вже говорив, що звернення до лікаря і початок хвороби 5-8 років, 5-8-10 років. Це по реєстру нашому. Що стосується дітей, ми маємо сьогодні 245 дітей на сьогоднішній день. Ми маємо 22 вагітні, які хворіють цукровим діабетом. І ми маємо 32 чоловіка гестаційного діабету. Це, якщо брати дітей, то я вам єдине скажу, якщо буквально ще 5 років від 0 до 5 це були одиниці, то зараз це 20-30 чоловік кожен рік.
Цукровий діабет – це глобальна проблема всього людства. Виявити це захворювання дуже складно, адже воно може протікати майже безсимптомно у дорослих, а у малечі можуть проявитися певні ознаки. І тут найголовніше – їх не прогавити.
Перші прояви, то слід звернути увагу на слабкість дитини. Дитині стало важко вчитись, хоча вона раніше була досить активною. Дитина почала втрачати в масі тіла. Дитина ніколи вночі не просипалася мочитися, а останнім часом стала просипатися і під час цього просить додатково випити води. Оце перші ознаки, які потрібно звернути.
Але, як зазначають лікарі, ставити хрест на житті не варто. Цукровий діабет хоч не солодке життя, але й не вирок. А діабетики – такі ж люди з такими ж потребами.
Хворий на цукровий діабет – це ні в якому разі не якась людина, яка має дуже багато протипоказів до свого повноцінного життя. Це звичайна людина, яка має захворювання цукровий діабет, яка навчається з ним жити, і тому навіть існує такий постулат, що це своєобразний спосіб життя.
Хворі цукровим діабетом можуть так само активно займатися спортом, як і решта людей, але для них потрібно створити певні умови.
Чемпіонат Європи з міні-футболу серед пацієнтів, хворих на цукровий діабет, який проходив в рамках Євро-2012 в Києві в липні місяці. Під час підготовки до цього заходу було визначено дуже багато насправді проблем, які пов'язані з цими людьми. По-перше, ми дізналися, що в ДЮСШ не існує дитячих секцій, да, які займаються з цими, да, з цією категорією людей.
Діти хворі на діабет.
Тобто в інваспорті теж немає ніяких. Тобто, з однієї сторони, ми бачимо, що дитячі спортивні школи не хочуть брати на себе зобов'язання, да, тому що є ризики. І не існує ніяких секцій при спеціалізованих школах.
14 листопада – Всесвітній день діабету, у який покликаний звернути увагу світової спільноти на специфічні проблеми хворих.
Так як починаються дні цукрового діабету у нашому місті, тому ми будемо проводити кілька Акцій молодіжних для того, щоб привернути увагу молоді, громадськості, суспільства, небайдужим людям до цієї проблеми. Будуть різні заходи, спрямовані як інформаційна кампанія, так і практичні.
Почему я здесь? Вот я, в принципе, спортсмен, да, я здоровый, там, я добился чего-то, но год назад буквально я действительно от Филиппа Григорьевича узнал, что вот эта болезнь, она прогрессирует, она молодеет, как сказали.
До Всесвітнього дня цукрового діабету в області будуть проходити заходи з листопада по грудень, метою яких є сприяння полегшення життя та комунікації людей, хворих на цю недугу. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».